Вітаю, друзі! Дуже часто адепти руського міра, коли їм кажеш про те, що в цивілізованій християнській православній Росії кріпаки були аж до тисяча вісімсот шістдесят першого року, вони миттєво перекидають стрілки, мовляв, у США рабство було взагалі до тисяча вісімсот шістдесят третього року, тобто на два роки довше. Гаразд, давайте розберемось. Рабство та кріпацтво породжені різними економічними системами. Раб не мав свого нічого – ні сім'ї, ні дому, ні одягу, ні житла. Його як робочу тварину виганяли вранці з хліва на роботу, підганяли батогами, годували, а ввечері, якщо виконав денну норму, заганяли назад у хлів. Його можна було продати, обміняти, покарати, вбити. Він був повною власністю свого рабовласника, як, наприклад, молоток. Що ж до кріпака? Він майже такий самий раб, але трохи відрізняється. Кріпак належить пану. Пан виділяє йому маленьку ділянку землі, на якій кріпак будує халупу та одружується, але тільки з дозволу пана. Наприклад, хвальоний полководець Суворов зі своїми кріпаками робив так. Кликали десять дівчат та десять хлопців і ставили по росту. Хто з ким співпадав, це і є пара. І зразу в церкву на вінчання, щоб збільшувати для поміщика кількість кріпаків. Якщо подобається, тисни вподобайку та підписуйся на канал. Так от, кріпак живе на землі пана, за це він сорок відсотків урожаю як ренту віддає поміщику. Він не має жодних прав, має обов'язок працювати на пана, тобто відробляти панщину. Його можна продати, обміняти, покарати. Від раба він відрізняється тим, що має власну халупу, сім'ю та сам себе годує та одягає, але покинути пана він не може. Він власність пана. Але тепер до найважливішого. Рабство у США було дійсно довше за кріпацтво в Росії. Та рабами у США були не американці, а представники не то що іншого народу, а іншої раси, з іншого континенту. А кріпацтво в Росії було системою народного горя, мобілізацією ресурсів для деспотичної влади, ведення безконечних воєн рекрутським набором. А головне, кріпаками в Росії були її ж жителі, однокревці, хрещені православні. Тобто в Росії рабами-кріпаками були росіяни і, на жаль, завойовані московитами народами, в тому числі із тисяча сімсот вісімдесят третього по тисяча вісімсот шістдесят перший роки українці.
Кріпацтво в Росії є продукт необхідності вести війни з більш розвинутими цивілізованими сусідами, тому не рахуючись з втратами. Дворяни служать царю, а кріпаки їх забезпечують і вмирають солдатами на полі бою, бо дворяни служать офіцерами, а потрібно ж гарматне м'ясо. Рабство у США виникло з економічних причин. Європа потребувала бавовни, цукру, тютюну. На плантаціях і на вирощенні цього можна було використовувати некваліфіковану рабську силу. Так що у США раби були чужі люди, а на Росії, як завжди, гнобили своїх. Дякую, що додивились відео до кінця. Успіхів вам!